Що потрібно робити, щоб не було жуків? Ось дивіться. Ні одного жука нема. В чому секрет того, щоб не було жуків? Ось дивіться, картопля вища, ніж по коліна. Коліно ось, картопля вища. Сантиметрів шістдесят п'ять приблизно. Дивіться, цього року жуків в нас було тільки пару штук. Може, в общем, те, що я зібрав, і то з приблизно за днів десять, то може штук тридцять, приблизно десь так. Ось. А зараз німа, немає ні одного. Картопля скоро має цвісти. Ось має цвісти. А жука ні одного. Ні великого, ні малого. Е, в чому секрет? Ну, я сам не знаю. В тому, що може природа поспособствувала, може клімат, може щось, якісь, ну, вроді хімії я ніякої не давав, тільки сам перегній. Перегній і далі потім попелом. Попел був настояний на воді. Ось картопля ця трошки менша. Тут менша трошки. Так, що тут робиться? А ні, це, це не жук колорадський. Це інший якийсь там жук, зовсім інший. Е, перегній у нас ось такий. Зілля, трава, цибуля стара. Ось такий у нас перегній. Ото той перегній ми підживляли для ось цієї картоплі. Картопля шикарна. Тут трошечки менша, хоча вона раніше садилась. А там картопля дуже велика і потужна.